На правобережжі Кременчука триває будівництво нових котелень, додаткових джерел енергії для систем опалення і теплопостачання. Це особливо важливо під час війни, коли є ризик, що в розпал зими через обстріли чи аварії люди можуть залишитися без тепла. Чим більше таких джерел у різних частинах міста, тим надійніше працюватиме система.
Робимо все для того, щоб Кременчук був енергонезалежним і енергоефективним. Дякуємо нашим данським партнерам за підтримку, за допомогу в реалізації цього важливого проєкту. Дякуємо Міжнародній фінансовій корпорації «Нефко» за ту величезну участь в розвитку теплопостачання міста Кременчука, яку вони беруть протягом останніх фактично п'яти років, допомагаючи нам в ці складні роки Великої війни.
Виїзна нарада безпосередньо на майданчиках, де невдовзі працюватимуть майбутні котельні, відбулася за участі депутата Кременчуцької міської ради Олександра Плескуна. Під час огляду об'єктів обговорювалися технічні деталі будівництва, графіки виконання робіт. Основна мета зустрічі – переконатися, що роботи тривають у відповідності до проєктних вимог і будуть завершені вчасно.
Побачили, що дійсно роботи виконуються, і є сподівання, що вони будуть виконані вчасно. До опалювального сезону, який буде у нас восени, ця котельня все ж таки буде здана в експлуатацію, і будемо сподіватися, що вона буде працювати на мікрорайон. І вже ми побачимо якийсь ефект. Люди дуже чекають, вони сподіваються на те, що дійсно це допоможе нам і знижити і оплату за комунальні послуги, і якість послуг буде краще.
Розбудова нових котелень на правобережжі дозволить зменшити залежність від єдиного центру подачі тепла та гарантувати, що навіть у разі пошкодження окремих об'єктів система зможе продовжити роботу, зберігаючи комфорт і безпеку людей. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.